Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на двадцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня понадмірні, е, енергіями дня керує аркан Світ. А це говорить про те, що будуть, буде понадмірність земних стихій е, у співвідношенні до енергії місяця. І тому е, загалом аркан Світ дає нам рух вперед, успіх, можливо, в когось навіть кармічна винагорода або здійснення ваших чистолюбивих замислів. Також, можливо, хтось може завершити певний життєвий етап. Але також можуть бути, так як понадмірність у нас, то можете бути занадто самовпевненими, можете почувати, що ви когось перевершуєте, перевищуєте. А ще, можливо, буде дещо трішки складнувато вирішувати фінансові питання, питання щодо вашої роботи і, можливо, навіть трішки буде спад енергії. Ну і переходимо до основної теми нашого дня. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас що? Паж мечів говорить вам так. Можливо, для когось на цей день можуть бути актуальними питання щодо ваших діточок. А якщо це не стосується ваших діточок, то це може бути у вас події, які, на які вам доведуть, доведеться швидко реагувати, можливо, на якесь, на якусь пропозицію, що вас надійде до вас, можливо, вам доведеться проявити якусь обережність, а також, можливо, вам потрібно в цей день виважувати всі за і проти, і не поспішати давати відповідь, якщо ви не зібрали інформації достатньо для того, щоб ви могли визначитися, чи то вам потрібно, чи ні. Також, можливо, на цей день вам варто звернути увагу на тих, хто поряд з вами, тому що, можливо, той, кого ви вважали своїм другом, зовсім не ваш друг. І в цей день у вас з'явиться шанс це все прояснити. Для когось актуальними будуть, можливо, знайомства або початок стосунків. Ну, а загалом це можуть бути просто дружні контакти, для когось надійдуть звісточки, новини, а ще, можливо, у когось будуть якісь сварки або дискусії. Тобто, можливо, ви будете намагатися довести свої аргументи до вашого опонента. Ну і, можливо, ще до вас, так як я вже сказала, інформація може надходити Неоднозначна, тому можуть у вас, до вас дійти якісь неприємні слухи там або плітки. Але перед тим, як реагувати, більше зберіть інформації і розвідайте, чи правда воно так тому є. Тому що дуже велика вирогідність, що це буде дезінформація. Підказка для вас іде така, що вам доведеться швидко реагувати на, на все, що буде відбуватися в цей день. Не сприймайте ніякої інформації без усвідомлення, якщо ви не володієте в повному обсязі тою інформацією, згідно якої вас намагаються вам внести якусь неясність або непорозумілі ситуації. Тому будьте більш обережними, звертайте увагу на своє оточення, а загалом діяти ви можете. Я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Лицар кубків говорить вам так. Можливо, для когось в цей день будуть до когось приїде хтось на гостину. Очікуєте ви людину, з якою ви вже спілкувалися. Це, можливо, хтось буде із вашої родини. Також, можливо, взагалі у вас будуть якісь виникати в цей день нові перспективи, або хтось отримає приємну пропозицію, можливо, навіть з'являться якісь дуже приємні можливості. А ще, можливо, у вас взагалі цей день буде такий емоційно насичений, можливо, ви десь планували поїздки. Плануєте поїздки, то звертайте увагу на стан ваших транспортних засобів, щоб ви себе відчували емоційно урівноважені, хто буде за кермом. Ну, а ще, можливо, у когось взагалі буде це таке свято для вашої душі, і, можливо, діяти ви будете, ну, у своїх інтересах, звичайно. Для кого немає партнера, то, можливо, ви розпочнете якесь нове партнерство, отримаєте якусь пропозицію. Для когось цей день може бути якась корисна поїздка на відпочинок або на якісь розважальні заходи. Тому у вас взагалі цей день буде такий, як я вже казала, емоційно насичений. Підказка для вас є така. На цей день не накладайте на себе забагато зайвих обов'язків. Краще дослухайтеся до голосу своєї душі. І дозвольте собі деякі приємні емоції, або займайтеся те, що вам для душі, що вам подобається. Більше спілкуйтеся з близькими людьми, людьми і не відмовляйте собі у певних задоволеннях. Тобто на цей день ви можете розслабитися і відчувати себе у колі своєї родини дуже комфортно, це так будуть складатися у вас обставини. А я бажаю вам гарного дня. Третій варіант для вас.
Король кубків перевернутий, говорить вам ні. Можливо, через те, що ви будете занадто емоційні, і емоції у вас будуть негативні, можливо, якісь хвилювання, можливо, якісь сварки у вас були у колі вашої родини, і це, через це можуть виникнути якісь, якась відсутність взаєморозуміння. Ну, а також, можливо, у вас буде взагалі якась некерована емоційність, тому що у вас, ну, можливо, є шкідливі звички різного роду, і через це ви можете будувати безперспективні проекти. Зверніть увагу, в цей день ви можете зіткнутися із шахраями. Якщо в колективі у вас відчуваєте напруження, не забувайте, що там у вас якісь є нездорові стосунки. У когось може цей день виникнути проблеми з законом, або взагалі якісь втрати, збитки. І якщо у цей день хтось знайомиться і вважаєте, що у вас там будуть налагоджувані стосунки, то ні. Швидше за все, ви зіткнетеся з якимось шлюбним аферистом. Ну, а також в цей день вам не варто розраховувати ні на чию поміч, ні на підтримку, тому що це не той день, коли ви можете довіряти свої емоції, перевантажувати на когось іншого. Вам потрібно їх контролювати. Тому що підказка йде до вас така: емоційна ваша нестриманість може обернутися тим, що ви можете втратити своє положення. Тому не варто вам розраховувати на чиюсь допомогу і підтримку. Зараз не час, щоб ви приймали якісь серйозні рішення. Вам не варто звертатися за порадами і, або приймати якісь пропозиції. Все це може виявитися ілюзією, хибністю і приведе вас ще більший якийсь <clears throat> негативний емоційний стан. Також будьте спостережливими до тих, хто вас оточує, тому що, можливо, хтось в цей день буде намагатися вас використати у своїх інтересах. Тож основна для вас є така підказочка, щоб ви тримали свої емоції під контролем, не піддавалися до своїх якихось шкідливих звичок і не нагнітали обстановку у родині і в колективі. Тоді для вас день пройде більш благосприятливо. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.